Леви, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І ми сьогодні дивимося з вами чудову енергетику, яка буде вас супроводжувати в останній тиждень червня. Чому я кажу чудово, ще не розкладувши карти, оскільки все, що з вами не відбувається, воно робиться для того, щоб ви розвивалися. Так, перша карта – це що взагалі принесе тиждень для вас. На цьому тижні в нас новий місяць, і ми обов'язково подивимося карту, яка нам підкаже, що ж буде. І так, перше, що несе вам тиждень? Сімерка мечів. Ага. Тут не тиждень несе, а ви щось несете. Зверніть, будь ласка, увагу на цю карту. Сімка мечів говорить нам про карту, вона ж називається карта крадника. Тобто карта, коли хтось десь в когось щось взяв. І не факт, що це у вас візьмуть, можливо, візьмете ви. Дивіться, чоловік іде, несе якийсь пакет, темно, а за ним іде якась толпа. І то явно не друзі і не доставка з Макдональдса, то якісь дивні люди. Сімка мечів говорить, що вам треба бути обережним. Десь навколо вас є люди, не одна людина, а люди, які вам заздрять, які, можливо, тут може бути крадіжка, тут може бути обман. Колись в мене ця карта програлася, як мені написали листа, мені треба перерахувати гроші, бо йде доставка пакету. Я не знаю, чому я втодилась, в мене зняли 300 євро. Тобто це була просто така собі дурна, скажімо, ситуація, коли я реально в будь-якому іншому психологічному стані зрозуміла б, що це якісь шахраї, але в той момент чомусь я перерахувала кошти. І, будь ласка, не робіть, наприклад, моєї помилки, будьте обережні. Ви можете собі надіти браслет і носити, і думати, ага, ось оцей браслет мені розказує, обережно. Не давайте інформацію про ваші банківські якісь рахунки, тримайте гаманці при собі. Взагалі спробуйте бути обережними. Карта не каже, що прям ой-ой-ой, з вами щось таке негативне має статися 100%. Будьте обережні. Якщо людина пильно ставиться до того, що відбувається навколо, не ходіть ночами самі. Тобто, розумієте, людина не буде пограбована в 12 ночі, якщо вона цілий тиждень лягає спати в 6. І якщо ви знаєте, що така інформація, будьте, будь ласка, обережні або оглядайтеся назад. На яку сферу життя вам потрібно звернути увагу? Шістка пентаклей. Карта, яка говорить про те, як ви тратите гроші, кому ви їх даєте. В даному випадку ми бачимо, що жінка дає дівчинці яблучка. Це може бути мама з донькою. Мама, донька каже, так, слухай, мама, зараз навчаюся, прийшли мені, будь ласка, кошти. Або зараз в нас в Німеччині йдуть знижки, давай підемо з тобою на шопінг. Карта в нас така добра, ви бачите, вона малюнок старовинний, але якщо ми інтерпретуємо зараз на сучасний лад, то от саме така ситуація. Можливо, це така молода бабуся, яка спілкується з онукою і щось їй дає. Яблуки в нас тут символізують ресурси, фінанси. І от в цей тиждень зверніть увагу те, що ви даєте дітям. З іншого боку, часто до мене приходять жінки на консультації і кажуть: от слухайте, в мене проблеми з дитиною, і я все даю, даю, а дитина, коли вона виростає, от ви така маленька, ви думаєте, треба давати. Тоді дитина просто сідає мені на голову і може там хамити. Кажу: слухайте, якісь є обов'язки вашої дитини? Жінка відповідає: ні, він же ж там йому 15, він вчиться, чи їй 13. Кажу, ну, то й зрозуміле питання. Подумайте над тим, до чого я веду. Що ви даєте своїй дитині і чи треба це передумати трошечки? Можливо, є і права, і обов'язки. Для того, щоб треба, щоб був баланс в цій сфері, брати, давати своїй дитині. Тому от сфера спілкування з дітками має бути для вас дуже важливою. Чим закінчується для вас місяць? Дев'ятка мечів. Знаєте, вже от роблю <clears throat> четвертий розклад і чомусь випадають дуже схожі карти для всіх знаків. Я думаю, що ми всі знаходимося в якомусь такому зараз стані, коли хочеться просто сісти, заплакати. Повний місяць, якась така от фаза, коли ви наповнилися отим сумом. Але 9. 9 ми йдемо до 10, коли ситуація вирішиться, і ви вже її зможете відпустити. От вона пише листа, і їй сумно. До речі, може хтось просто вчить і каже: Господи, я вже не можу це вчити, я не можу робити це навчання, <laughs> скільки треба ночами не спати. Тобто пояснень може бути дуже багато. Ви можете писати заявки на роботу і сумувати, що ви їх пишете, пишете, а ніякого результату немає. От місяць буде закінчуватись тим, що задайте собі питання, якщо я багато всього пишу, а результат не змінюється, чи тому я пишу, чи те я пишу, і взагалі може трошечки відпочити. У вас дно колоди, до речі, йде туз кубків, це емоційне наповнення. От якщо тут треба бути дуже обережним, так, дуже якась може бути підстава, от просто елементарно на роботі можуть підставити, або хтось буде діяти нечесним шляхом. Наприклад, чоловік каже: ну добре, ти хочеш розлучитися, будемо розлучатися. В той момент він забере всі ваші акції, будинки, перепише на свою маму або коханку. Тобто тут такі от моменти підстави, і ви сумуєте. Тому місяць закінчується тим, що ви нарешті зупиняєтесь, ви побачили мій розклад і ви кажете: добре, значить щось треба змінювати. І ви починаєте змінювати. Зараз подивимося пораду взагалі від Всесвіту. А Всесвіт каже, король Король мечів. Ви в нас вогонь. Що той король мечів? Тримає він символ, наше перо. Ви можете звернутися до цього короля за допомогою. Ви можете з ним познайомитися. Ви можете самі стати королем мечів, оскільки ви леви, ви в нас вогонь. А мечі – це ментальність, це коли чіткий розум, це коли людина аналізує, це от ментальність лікаря. Оскільки ви король жезлів, то ви така собі активна людина, ви креативна, творча. Мечі що? Вони думають. Тобто починайте думати, от якраз не сумувати і плакати, сижу і думку гадаю. А ваша думка має не бути, чому я не сокіл, чому не літаю. Думка має бути, як побудувати якийсь літак. В нього така от саме, бачите? Можливо, знов-таки ви познайомитеся з цією людиною, з королем мечів. Або ви звернетеся. Це в нас лікарі, це в нас військові, поліцейські, люди, які займаються аналітичним мисленням, програмісти. Тому не треба сумувати самому, зверніться до цієї людини. І буде вам щастя. А тепер ми дивимося поради Таро на новий місяць. У вівторок в нас буде, щоб ви не прогавили. І який стан має бути у вас. Ком'юніті. Ми належимо всі до системи, як би там не було, але хтось належить до LGBTQ, ви бачите. Ми всі різні, тому ви не одна чи не один в цьому світі і, в принципі, спробуйте попросити про допомогу. Ось ваш король, який вам може допомогти. Не забувайте, що ми всі дуже різні, і тонкі, товсті, добрі, погані, веселі, чоловіки, жінки, діти. Кожна людина має право на існування, якою б вона не була. Тому, як то кажуть, в даному випадку спробуйте в день нового місяця бути трошечки простим. Простим до себе і до інших. І буде у вас щастя. Леви, я вам дякую за увагу і буду з задоволенням далі зустрічатися з вами в наступних відео.